Я попросила дітей е, погратися біля дерева. Е, Якось м, навіть не можу пояснити, чому я так вчинила. <laughs> Безпосередньо, можливо, якісь згадалися е, навички з тренінгів. Е, Пояснила їм, що якщо вибух, треба закрити вушка, відкрити рота е, і лягти на землю. Е, Через деякий час е, був дуже гучний звук, неподібно на те, як там шахед навіть знижається, воно дуже ревіло. І виключно, що я пам'ятаю, що я могла зробити, це я накрила дітей за деревом собою.
Воно вибуховою хвилею, здається, так жахнуло. Маму трохи штовхнуло, мене прибило об дерево і бік заболів.
Відчувала біль, але я не, не, не могла подумати, що в мене там поранення якесь. Я подумала, що вибухова хвиля просто мене штурхнула і все. А потім дочекалася вже, що рентген зробили. Під час того, поки ми там були, ще на руці виявилося поранення, я його теж не відчувала. Е, Оглянули, обробили рани, ну, сказали, що осколок швидше за все вийшов, поки ми, можливо, йшли, то ну, тому, в принципі, відпустили додому під нагляд і до сімейного лікаря.
Як зараз почуваєшся? Чи не болить бік більше?
Та не болить, щоб він болів.